РЕБ. Базові принципи і як тестувати. Перед тим, як записувати це відео, я глянув, що є по даній тематиці на Ютубі, і є багато чого, особливо за останній рік з'явилося, та ще й україномовного. Тим не менш, я вирішив все ж таки не відмовляти собі в бажанні записати це відео, тому що це мій канал, що хочу, те й роблю. Якщо дивився інше відео, навряд чи тобі потрібно дивитися це. Якщо все ж таки плаваєш в розумінні, то давай будемо разом розбиратися. І так, у нас є РЕБ, і що ми очікуємо? А очікуємо ми ворожу еф пі ві, яка буде летіти до нас, і на якомусь етапі лінк вольтів в неї буде присідати до нуля, спрацює ер ікс луз, і ця еф пі ві-шка впаде. І бажано за сто-сто п'ятдесят метрів від нас. Так, принаймні, заявляють деякі виробники окопного ребу. Але може бути інший сценарій. Для того, щоб не гадати, що буде, слід розібратися в умовах, при яких РЕБ працює. Взагалі, РЕБ, радіоелектронна боротьба – це сукупність певних узгоджених дій, тобто це певний комплекс, а не просто одна шумілка, яка буде генерувати шум. Але вже якось так сталося, що зі словом РЕБ більшість асоціює саме оці джамери, які просто накидують шум. Я не буду тут вдаватися в якусь таку термінологію, акцент не на цьому, і буду ребом теж називати ці пристрої. Загалом, РЕБ-пристрій має до ер ікс, до приймача на дроні, посилати сигнал на тій же частоті, що і трансмітер, що і передавач, який керує цим дроном, але з більшою потужністю. Тобто, якщо у нас приймач на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, то для успішності збивання цього дрону РЕБ теж має працювати в цьому діапазоні дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. І тут ти можеш зауважити, що окрім приймача на дроні є ще й відеосистема. Чому не давити відео? А тому що якщо це аналогова відеосистема, то ві ті екс, відеопередавач, буде генерувати сигнал і не буде приймати ніякий сигнал, і його немає сенсу давити. Якщо це цифрова система, то так, сенс давити є, адже в цифрових відеосистемах, якщо ми говоримо про Walksnail, ді джей ай, а не якісь там доробки на OpenHD і тому подібне, саме якщо ми говоримо про загальні цивільні відео, цифрові відеосистеми, то сенс давити є, адже вони й приймають на вхід інформацію. Якщо цю інформацію потопити в шумі, то картинку оператор не буде бачити. Але якщо ми говоримо про аналогову відеосистему, то давити її має сенс тільки відеоприймач. А відеоприймач може бути на досить далекій відстані. Тим не менш, якщо є прямий, пряма радіовидимість між ребом та оператором дрона, тоді можна спробувати накидати йому шумів. В більш реальній ситуації між ребом і оператором ворожого дрона будуть всілякі перешкоди у вигляді лісосмуги та й взагалі земля кругла. У такому випадку можна взяти мачту і поставити РЕБ на мачті, тим самим намагаючись добитися радіогоризонту між ребом і оператором. Можна навіть цей РЕБ спробувати підняти на іншому дроні, якщо дозволяє розбивка по частотам, або взяти свою ж еф пі ві-шку, виставити на ній той же самий канал, що й на ворожому дроні, і підняти в повітря на п'ятдесят-сто метрів. Але це не спрацює, якщо ворожий оператор вміє перемикати в польоті канали. Ну і взагалі досить ризиковано, адже прийдеться використовувати, ваша увага буде зосереджена на тому, щоб пілотувати еф пі ві-шку, і можна просто пропустити той момент, коли ворожа еф пі ві-шка залітає по вас. Але тим не менш, навіть така тактика, що в підарів, що в нас є. Але в такому випадку цей РЕБ буде добивати не тільки до оператора ворожого, а й взагалі до всіляких інших структур, адже радіогоризонт і потужність буде сприяти до того, що цей сигнал буде ловити будь-хто. І тоді вже почнуться, можуть початися нюанси, але це вже кожен цей ризик вибирає на себе. На цьому з, з подавленням відео ми закінчимо і перейдемо до більш розповсюдженого варіанту використання цього ребу, а саме для подавляння керування. Так от, подавляти керування насправді складно, тому що більшість систем керування використовують таку технологію, як П П Р Ч. Поговоримо про П П Р Ч. Позначка дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц – це насправді позначка не конкретної частоти, а цілого діапазону від дев'ятисот трьох крапка п'яти мегагерц до дев'ятисот двадцяти шести крапка дев'яти мегагерц, в якому працює П П Р Ч, тобто псевдовипадкове перелаштування робочої частоти. Коли модуль з'єднується з приймачем, вони обмінюються даними, на основі яких вони вибирають конкретний список частот, по яких будуть працювати в конкретний проміжок часу. Можна скачати код ел ар ес і знайти в ньому файл F H S S C P P, абревіатура від Frequency Hopping Spectrum Spreading, тобто П П Р Ч в перекладі. І там можна підмінити стандартні частоти. Тобто замість цього значення дев'ятсот три і дев'ятсот двадцять шість поставити інше сімсот, наприклад, і вісімсот. Перша цифра – це відповідно початок діапазону, друга – це його кінець.
Але також там є ще третя цифра, яка означає кількість каналів. Тобто ця технологія, при, коли модуль біндиться з приймачем, обирає кількість конкретних діапазонів всередині цього великого діапазону, по яким воно буде працювати. Якщо я задам тут два, тоді воно вибере всього-навсього два міні-діапазони і буде між ними перемикатися на перший або на другий. Якщо я задам сорок, то відповідно в мене це буде сорок різних діапазонів, і воно буде між ними перемикатися по часу. Відповідно, у нас є кілька варіантів генерації перешкод для П П Р Ч. Перше – це генерувати шум по всьому заданому діапазоні. Це досить простий спосіб, так працюють джамери, багато розуму не треба, але треба багато потужності. Друге – це генерувати точково. Складно, але потрібно працювати в комплексі з РЕР. І третє – це електромагнітний імпульс. Здавалося, працювати точково найбільш логічне рішення, просто треба подати шум саме в, по цьому каналу, на якому в даний момент працює П П Р Ч. Але, але ми не знаємо, який це саме канал. І навіть якщо ми перехватимо телеметрію з дрона, якщо її хтось не вимкнув, або підхватимо сигнал з модуля, який керує цим дроном, а все одно синхронізація такого процесу – це досить нелегка задача. Можна, звичайно, піти іншим шляхом, взяти алгоритм, за яким працює Ел Ар Ес, і спробувати генерувати сигнал, подібний до цього алгоритму. Наче теж треба менше потужності і можна точково попадати. Але Ел Ар Ес – це відкритий код, і відповідно всякі міри безпеки в ньому починають теж розвиватися, і вони почали розвиватися ще навіть до повномасштабного вторгнення. Адже були користувачі, які знаходили всякі баги з Ел Ар Ес, вони про це повідомляли на GitHub, відкривали там тікети, і відповідно розробники йшли на зустріч і намагалися підвищити цю секюрність. До того ж, сам метод, по якому генерувати слід частоти, він в тому ж файлі знаходиться, і його можна взяти, переписати. І тоді ця вся розумна система саме по вичисленню необхідних частот П П Р Ч, вона просто обламається. Тим не менш, що підери, що ми в цьому напрямку працюють, де щось там в когось є, але так, щоб взяти, загуглити, на пром'я купити, то ні, так не вийде. І ще один спосіб генерації перешкод, такий надійний, це електромагнітний імпульс. Можна згенеруватися ядерним вибухом або всякими пристроями без самого вибуху. Це звучить як фантастика, тим не менше, такі пристрої є, вони не малесенькі, це ціла така здоровезна система, і вона теоретично може гасити все навкруги, і навіть щось десь там використовується, але, напевно, це точно не твоя історія. Тому вернемося до простішого генерації шуму по всьому діапазону.
І постає питання, скільки ж треба шуму, щоб задавити дев'ятсот п'ятнадцять, чи тридцять ват це буде достатньо? Так от, за допомогою технології П П Р Ч, якщо у нас є потужність передавача один ват, то це означає, що на один мегагерц виділяється один ват. Адже саме в конкретний момент часу П П Р Ч буде працювати на каналі шириною в один мегагерц. Тобто всю свою потужність він буде віддавати на цей канал на один мегагерц. А РЕБ не знає, на якому саме каналі працює П П Р Ч, відповідно, йому залишається давити весь діапазон. Тобто ми беремо потужність РЕБу в тридцять ват і розділяємо його на весь діапазон. І виходить, що РЕБ виділяє один крапка три вата на один мегагерц. Всього-навсього, не настільки вже більше, скільки виділяє передавач, хоча здавалося там один ват, а там тридцять ват. Далі другий момент – це антени, адже на передавачі зазвичай ставлять вузьконаправлені антени, і відповідно, якщо у нас антена на двадцять п'ять градусів, то це означає, що один ват ми ділимо на двадцять п'ять і виходить у нас чотири сотих вати на один градус, що виділяється. А якщо у нас, звичайно, окопний РЕБ, який всенаправлений, хоча насправді він не буде всенаправленим, загалом при такому припущенні ми беремо цей один три вата, що лишилося від попередніх розрахунків, і ще ділимо на триста шістдесят. І в результаті отримуємо в десятеро меншу потужність на один градус. Ось, тому це тридцять ват, це ілюзія, що буде більше потужність давати. І це ще не все, адже частот керування є на даний момент досить багато. Це і вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять діапазони, і від семисот до тисячі ста, і чотириста тридцять три всі активно використовують, і два і чотири гігагерца, і триста мегагерц, і загалом є ще інші частоти, які там не можна просто взяти і купити, але тим не менш їх якось роблять і використовують. І тоді виходить, що як з цим боротися? Перше, це можна розтягувати діапазон РЕБу. Тобто у нас є китайський джамер, який видає тридцять китайських ватт, але працює в діапазоні там сімдесят мегагерц. Цей діапазон для нас завузький, ми можемо спробувати його перепрошити на більший діапазон, щоб він покривав частоти від семисот до тисячі хоча б. І в цьому випадку він вже не буде видавати тих самих заявлених тридцять ватт, буде видавати суттєво менше. До того ж антени. Навряд чи ми знайдемо антенну, яка матиме гарне ка ес ха по всьому цьому діапазоні. А ка ес ха важливо, тому що воно визначає, скільки потужності, яку видає модуль, буде повертатися назад до нього у вигляді нагріву. А нагрів від тридцяти ватт це дуже сильний і є цілий засоби для того, щоб охолоджувати цей РЕБ, і відповідно, щоб чим краще воно охолоджувалося, тим більше потрібно вкладатися туди грошима. Навіть корпус для реба — це не така вже і проста задача, як може здатися. Тому більш оптимальний варіант — це ставити окремий блок на кожну частоту. Але якщо в нас є куча блоків на певну частоту, то відповідно це все матиме певні свої габарити, це все треба якось живити, це все якось треба переносити. Ну і ціна це, звичайно, буде більша. Перше, це що часто на джамерах пишуть китайські вати, тобто пишуть тридцять ват, а заміряєш на пристроях, а там дванадцять ват. Ну, такий, отакий Китай. Друге, чим більше РЕБ гріється, тим меншу реальну потужність він видає. До того ж, я, якщо не передбачена нормальна система захисту, то РЕБ може просто навіть перегоріти або перегрітися і вимкнутися. Третє, є ще такий аспект, як поляризація антен. Тобто тут для пілотів вже залежить від їхньої фантазії, є моменти, як обійти дію реба. Четверте, є модулі керування на п'ять-десять ват. Тобто не самі модулі, а ставлять на них підсилення. Не дуже проста операція, але судячи по активності в чатах підерських, вони це використовують. Далі, є каміки з донаведенням. Можливо, не в такому розповсюдженні, як хотілося, тим не менш вони існують по обо-, з обох сторін. Далі, є пілоти, які ручками вміють задавати траєкторію. Що мається на увазі, є хороші пілоти, які вже готові до того, що в будь-який момент в них відіб'ється керування, і вони при заході на ціль на ураження не розраховують на те, що в останню секунду вони доведуть дрон до цілі, а вони намагаються спрямувати траєкторію так, що при відбитті зв'язку він по інерції, використовуючи останні команди з пульта керування, все ж таки дійшов до цілі. Є бомбери. І є ще такий S N R, який має бути суттєво нижче нуль ді бі ем. Про це зараз окремо скажу. S N R, Signal Noise Ratio, це відношення корисного сигналу до шуму. Річ в тому, що незважаючи на те, що ми можемо на тій же частоті накидати шуму, цей шум буде не суперщільний, він не буде по всьому цьому діапазоні рівномірно розповсюджений, і тим не менш якийсь корисний сигнал буде пробиватися. І навіть якщо шум в кілька разів буде більший за сигнал, здатність сучасних приймачів така, що вони можуть серед цього шуму все одно діставати корисний сигнал. І виходить так, що накидали шуму в рази більшу, ніж по потужності, ніж корисний сигнал, тим не менш приймач все одно щось то і зрозуміє. Що саме буде відповідати Link Quality показник. Тобто абстрактно, якщо ел ер ес наша вибрала ось такі частоти для роботи і на частоті сімсот п'ятдесят вісім крапка три мегагерца нас давив РЕБ, то може бути так, що деякі пакети він задавить, але деякі пакети дійдуть. І дійшло, наприклад, тут сорок два пакети із п'ятдесяти п'яти, тобто сімдесят шість відсотків. І це досить багато, адже якщо у нас packet rate даже стоїть сто герц, то це означає, що у нас сто команд відправляється кожної секунди. І якщо з них сімдесят шість тільки доходить, то сімдесят шість команд за секунду, це якщо ти не робиш супер швидкий фрістайл, ти навіть цього не відчуєш, дрон буде прекрасно керуватися. Загалом сума всіх цих перелічених факторів призведе до того, що от оператор з одним ватом буде знаходитись далеченько, а тридцятиватний РЕБ буде збивати еф пі вішку, ну дай Бог, хоча б щоб за п'ятдесят метрів. Але тим не менш, маємо РЕБ і треба розуміти, що з ним робити. І перший варіант, який тобі може трапитися, це ось такий простий портативний окопний РЕБ. По суті, це генератор шуму з підсилювачем та з антенкою, виконаний в металевому корпусі. В ньому ще може бути додаткове охолодження, додаткові всякі там батареї і тому подібне. Но, по суті, це коробочка, яка шумить. Вона досить популярна, використовують її всі без всяких дозволів. І другий варіант – це комплекс. І в твоєму випадку в тебе немає цього другого варіанту, в тебе буде тільки перший варіант. Але між першим і другим варіантом є ціла градація інших рішень, які в залежності від своїх там фінансів і кваліфікації задачі кожен може собі підібрати. Щоб в те не було, це все треба тестити. Перший варіант – це потестити приладами. Залишу посилання на цей канал, в якому досить прикольно показується взагалі, як працює П П Р Ч, як тестити РЕБ, аналізувати, в чому різниця по чутливості між TinySA і, наприклад, HackRF. І якраз ось тут на скріншоті ти можеш бачити цю різницю. А різниця полягає в тому, що на TinySA ти бачиш, що у вас наче РЕБ працює, він заливає весь діапазон. А вже на HackRF ти бачиш, що ні, він не заливає весь діапазон рівномірно, тобто краще розумієш його щільність. Також залишу посилання на сайт, вони написали безкоштовну програму для HackRF для такого аналізу українською мовою, що досить класно. Ну і які б не були в тебе заміри, все одно потрібно політати, щоб зрозуміти, на що твій РЕБ здатен. І далі, звичайно, політати на всіх цих частотах, але навряд чи всі вони в тебе будуть. Що обов'язково, то це використовувати не пульт з діпольною антеною, а саме свою виносну систему, в якій ти впевнений, з направленою антеною на максимальній потужності, віднести РЕБ на відстань хоча б п'яти кілометрів, тобто наблизити ці випробування до таких, які можуть тобі зустрічатися в бойових умовах.
І що в тестах буде цікаво, це саме з якої відстані ел к'ю почне в цьому еф пі ві-шці просідати, на якій відстані спрацює R X Loss, і які слабкі і сильні сторони реба, в тому плані, що навіть купольний РЕБ, він не буде працювати рівномірно як купол. Все одно з якихось сторін він буде давати, генерити менше сигнал, з якихось сторін буде сильніше бити. І це теж можна нащупати еф пі ві-шкою. Також потрібно подивитися, чи буде зменшуватися радіус цієї дії з часом, коли РЕБ вже трохи попрацює кілька хвилин, коли він вже нагріється. І ось, власне, приклад, як я тестую РЕБ. Поставив хлопців з ребом за чотири кілометри від себе і намагаюся неспішно пролетіти над ними, при цьому дивлячись, що в мене по показникам. І ось на таку дистанцію до них долітаю, і тільки ось тут починається у мене проблема з зв'язком. Тобто при таких умовах дуже легко було б зайти на них на знищення. І в цьому випадку їх би РЕБ не врятував. Причому РЕБ спрацював, і в мене стояв fail-safe поведінка, щоб дрон рухався вгору. І на певній висоті керування до мене повернулося. Причому ця висота суттєво більша за відстань, на яку я спочатку до них долетів. Тобто якось так дивно в них були направлені антени. Я пробую те саме повторити з іншої сторони. І ось тут теж видно, що тільки на такій відстані у мене починає присідати ел к'ю. І тільки їх прилетів, вже тоді спрацював, по суті, РЕБ, хоча він весь цей час був включений. І ось знову він мені, знову зв'язок відновився. Ось інший тест, в якому, як бачимо, РЕБ суттєво-суттєво сильніший. Адже навіть подивитися на висоту, з якої він б'є, і квад ніяк не відпускає. Failsafe налаштований на те, щоб летіти вгору, періодично зв'язок з'являється, потім знову він втрачається. Тобто тут вже без шансів за звичайним квадом влучити в ціль. Також при тесті реба звертаю увагу на значення ер ес ай. Воно на підльоті до реба має бути мінус сімдесят, мінус вісімдесят. А якщо воно в тебе вже на старті десь мінус сто десять, то це означає, що в тебе технічна проблема з твоєю виносною системою, або з приймачем на дроні, або ти модуль поставив на максимальну потужність двадцять п'ять міліват, Чому це важливо? Тому що якщо в тебе вже до реба нездоровий сигнал, а саме цей індикатор відповідає за якість твого сигналу, то ребу значно легше буде задавити твій сигнал, і ти будеш думати: вау, який класний реб, треба купляти, але насправді була проблема в твоєму обладнанні або в тому, як ти спрямував антенки. І звісно, коли вже РЕБ зробить свою роботу і задавить тобі сигнал, то це значення буде мінус сто тридцять. Але до цього це значення має мати приємний діапазон. Насправді для тесту реба я використовую саме таку дистанцію, тому що я маю можливість. Якби в мене цієї можливості не було, то я би ставив РЕБ і за кілометр. При цьому, відповідно, відкоригувавши потужність свого модуля таким чином, щоб все одно при підльоті до реба в мене значення ер ес ай було десь мінус сімдесят, мінус вісімдесят. Взагалі, в безпосередніх таких тестуваннях дуже корисно спостерігати за виробниками, як вони оцінюють те, що еф пі ві-шка там падає чи не падає, пролітає, які маніпуляції вони роблять зі своїм ребом, як намагаються тобі пояснити, що треба літати, і так далі і тому подібне. Це все ж таки якийсь такий приємний розвиток і комунікація. Нормально вважається, коли ти кажеш виробнику, що окей, я купую цей реб, і якщо приїдемо і потестуємо. Але не всі на це йдуть. Дехто аргументує тим, що він дуже зайнятий, в нього велика клієнтська база, і все давно перевірено, і все працює. Просто плати мені чотириста тисяч і отримую РЕБ, і там вже на бойових тестують скільки завгодно. Щось радити по цій темі дуже важко, тому що хтось там на пікап намагається знайти такий РЕБ, який там в радіусі триста метрів все буде глушити і навіть знаходить, потім цей РЕБ висаджує йому акумулятор і він застряє серед поля. А хтось такий каже, наче мені РЕБ, я просто на сто сорок кілометрів в годину буду валити. Хтось розповідає, що за сорок тисяч купив ноунейм РЕБ і він врятував йому життя від ворожої еф пі вішки. Хтось там півроку збирав на дорогущий комплекс, який там в перший же день еф пі вішками розбили. Тому таке життя. Все, що міг, це записав відео з моїм розумінням, як це працює, досить таким теж поверхневим. Тим не менш, контакти якихось виробників давати не буду, <laughs> адже ці виробники одному зробили нормально, іншому там виникли питання, тому тут уже самі. На цьому в мене все.